Так переконливо влучає в російський шахед 136 над Одещиною ракета з установки малого радіусу дії «Вампір».
И что важно, на перспективу работы.
«Вампір» – це відносно нова американська протиповітряна система, яку почали розробляти у 2021 році саме через використання Іраном дронів. Для цього переробили авіаційну ракету «Гідра-70» в керований снаряд, який коштує близько 40 тисяч доларів за одиницю. Причому наведення його до цілі здійснюється не за допомогою головки самонаведення, а наземною станцією з лазерною системою, що гарантує влучання в ціль.
Про втрати відомо про два літаки знищених повністю з екіпажами, збиті. А всі інші варіанти – це пошкоджені літаки. Пошкоджені в Білорусі в 22 вересні, здається, 22-го року. І в ангарі теж пошкоджений літак. Єдине, що тут от цікаво, якщо співставити знімки аеродрому та, ну, заводської площадки біля ну, площадки, де зосереджуються літаки А-50 на ремонті, то співставити супутникові знімки за 29 лютого, 29 лютого і 8 березня, да, то видно, що якби не прибрали росіяни один з літаків, то його можна було б сміливо назвати третім знищеним. Там чітко виражене таке попадання саме по тому місцю, де стояв там літак А-50. А так не можемо сказати, бо були влучання в ангар, і були влучання, власне, в цех заводу. От, тобто сказати, що літак знищений, ми не можемо. А якщо він був в ангарі, там в кутку ангара лише було влучення. Ну, якщо дивитися згори, в нормальному там північ наверх, да, от, то там, скажімо так, в південно-західному кутку є попадання. Звичайно, коли вдарили по цеху, да, щось впало і на літак. Але наскільки він пошкоджений, сказати важко. От. Загалом ситуація така, що про знищення ми можемо чітко говорити двох літаків. Все інше, воно ремонтопридатне. Але коли воно буде відремонтоване, яким чином і чи дістануть росіяни достатню кількість компонентів, бо ці літаки, вони Intel Inside. В них все обладнання на західній мікроелектроніці. Мікропроцесори, там вентильні матриці, там все таке, значить, мікросхеми західні, да? І вони критично залежні від поставок з заходу всіх цих компонентів. От як довго буде тривати ремонт, власне, залежить від цього моменту.
Пане Валерію, ну ми зрозуміли, який курс взяла Україна, тобто -1 на 50, мінус другий, тепер щодо третіх.
Чи якщо вдасться хоча б пошкодити усі, що вони мають А-50, що нам це дасть, що в них це забере, і взагалі чи вони тримають усі ці літаки в доступності для нашої авіації, для нашої артилерії, для наших дронів, то чи зможемо ми поцілити по усіх? Я про відстань.
Не зможемо. Бо вони далеко, вони на сході Московської області, аеродром Іваново-Сєвєрний, там знаходиться мінімум 7 діючих літаків. Ну, може, 6. Там, значить, з них, звичайно, пара такому, ну, в місцевому обслуговуванні, да, але мінімально 4 літаки вони здатні використовувати. Але ситуація там, ну, треба на ситуацію глянути трішечки з іншої сторони. Значить, подивіться, перший літак було знищено на відстані 120 кілометрів від лінії фронту, другий на відстані 220. Що це означає? Що треба далі росіянам, якщо вони не хочуть втрат, відносити маршрути патрулювання ще на 100 кілометрів чи на там 70-80 кілометрів вглиб своєї території, до тилу. Так з цієї відстані ці А-50 нічого не будуть бачити, бо в них апаратура ефективно працює десь на 300 кілометрів. Отут, оце основне питання.
Ага.
Знищити ми їх не зможемо, але зробити неможливим їх використання, на мій погляд, нам це вже вдалося.
Добре, та хай собі там літають во глибині сибірських руд.
Оскільки
Головне, щоб не близько до України. А я ще про одні інші літаки, бо найбільше, що зараз докучає, і найбільше, що зараз розвиває військово-промисловий комплекс Росії, це вдосконалює керовані авіабомби. Ми вже бачимо, що вони міняють модулі, ми бачимо, що саме найважчі вони пробують зробити фактично пасивними крилатими ракетами, а це вже понад тонну боєголовка. Каби – це найстрашніше зараз і на лінії фронту, і на прифронтових територіях. Нам пояснили єдине, що це F-16, які луплять по літаках, які підлітають для запуску кабів на відстані 50-70 кілометрів до місця ураження. І от наша історія з F-16 починає набридати, бо нагадує якийсь глупий номер кварталу 95. То F-16 готуємо, все готово, коаліція авіаційна є, ось весна прийде, будемо літати. Прийшла весна, нам кажуть, екіпажі готові, технічні служби готуються, але F-16 будуть не весною, а влітку. А тепер нам кажуть, ну десь не то, що влітку, а посередині, в липні. І не то, що 46, як ми обіцяли, чи 45, а заледве 6. Ну, чому це все перетворюється з крилатої такої коаліції підтримки України на якусь таку безглузду історію?
Була за радянських часів така частушка: «Прийшла весна, настало лето, спасибо партии за это». От. <laughs> Трішечки нагадує. Значить, по-перше, про поставки літаків нам казали державні діячі на рівні президентів. Про те, що ми отримуємо, да, і військові, американські високопоставлені військові. Про те, що ми отримуємо літаки в червні, поки що каже газета New York Times. Я би просто не звертав на це особливої уваги.
Ні, вони вже в липні пишуть.
Ну, в липні, да, навіть так хай пишуть, що хочуть, розумієте? Ну, треба дочекатися офіційної реакції, тоді робити висновки і якось, значить, там, чи то панікувати, чи там, значить, бути вбитими горем. Да. Поки що ситуація нам так, мають закінчити десь за місяць, має закінчити навчання перша група в Данії, десь до червня друга група зі Сполучених Штатів, до вересня третя група зі Сполучених Штатів. Загалом понад 20 пілотів має прибути до України. Повноцінна бригада, там, ну, якщо 24 чоловіки, повноцінна бригада, дві ескадрильї. Да? От. Тому поки що будемо спиратися не на чутки, які розповсюджує New York Times, а на офіційну інформацію. Вона поки що не змінювалася. Нам дадуть стільки літаків, скільки обіцяли державні діячі. Єдина проблема може бути, що зараз, ну, от весь час точилися перемовини, яке обладнання має бути встановлене на цих літаках. Таке обладнання, як було на тих літаках, що знаходилися на озброєнні країн-донорів, ну, воно, скоріш, вже трохи застаріло. Якщо вдасться поновити обладнання, то можна потерпіти і до червня місяця, бо чим краще обладнання, тим більше шанси в нас завоювати, ну, якусь локальну перевагу в повітряних боях.